Всім привіт! Зараз зробимо вам невеличкий обзор мешкання на Магнолії Apatamentowa. Тут у нас є підземний паркінг. Тут декілька корпусів. Паркінг такий внутрі двору. Ми тут жили рік, тому, як кажуть, є чим поділитися. Зараз покажемо, як виглядало наше мешкання. Ось на першому поверсі, ну, на другому, по нашому, по їхньому на першому, наш балкончик невеличкий і два вікна. Відкриваємо двері, ми вже зібрали наші речі, тому буде квартира виглядати майже так, як ми заїжджали. Почнемо. У нас тут така робоча зона, дуже багато шкафчиків, домофон, світло, великий шкаф. Тут у нас тремпелі, там автомати. Тут, да, я вже показав. Тут у нас ванна, раковина, туалет, сама ванна. Тут у нас є ще електричне опалення. Тут у нас все опалення на електриці. І воно дуже слабо воно працює взимку. Ось така кухня. Стіл. Ось тумбочки. Є посуда для використання, да, на перший час, але все одно, я думаю, якщо велика сім'я з дітьми, то прийдеться ще докупати.
На перший час.
Так, і, як кажуть, luxury цього номера — це холодильник. Як в отелях, там, напевно, в Єгипті чи в Туреччині, коли ви на неділю заїжджаєте, ось такий холодильник є. Ну, а тут ми, як кажуть, користувалися майже рік. Взимку ще можна, як кажуть, а ось влітку дуже важко, тому що мало що вміщається. Ось ці е, батареї на електриці, вони дуже слабо працюють, тому телевізор є. Постійно ми тут закладали, щоб не дуло, тому що тягне з щелей. Так, і окрема спальня, в якій помістилося повнорозмірне двохмісне ліжко, дві шафечки маленькі, освітлення. Там освітлення теж включити можна, нажав, нажавши на кнопку, ще одне освітлення. Жалюзі на кожному вікні.
В достатній кількості, в кількості розеток. В цьому питань немає. Ну, взагалі, на не дуже довгий період тут дуже комфортно і зручно жити, особливо невеликій сім'ї. А ось якщо ви на довгий період, то потрібно вже або квартиру шукати, або, як кажуть, прийдеться миритися з деякими незручностями. Зараз покажемо, де знаходиться сама рецепція. Для цього потрібно пройти від одного корпусу до третього.
Ну що, зараз хочу вам розповісти наш висновок після е, майже року життя в апартаментах Магнолії. По-перше, першим плюсом було те, що там можна було заключати контракт помісячно е, та продлевати його помісячно. Перший е, ти заключаєш на два місяці одно, е, одразу, е, платиш кауцію. В нашому випадку було це в розмірі двох тисяч. І потім ми продлевали контракт за, ну, там, за десять днів до кінця, за двадцять днів до кінця контракту продлевали на місяць, два, три, як вам буде зручно, так. В цьому є великий плюс, що можна так продлевати, а не заключати одразу на рік, як хочуть всі поляки, що ти одразу заключаєш на рік і не маєш права з'їхати. Також було плюсом, що у нас в вартість нашого мешкання входило паркінг підземний. Це ми вважаємо теж плюсом, тому що завжди, майже у всіх випадках ти доплачуєш до нього ще. А тепер почнемо про головне, що які ми мінуси за рік нашого там мешкання дізналися. Перше, це про ціну. У нас був контракт заключений, але це не впливало ніяк на ціну. Навіть якщо у нас було на чотири місяці вперед підписаний контракт, вона не фіксувалась, і вони в будь-який момент могли змінити суму за, за типу. За місяць нас, нам це оголошували, але було один раз, що нас за дві неділі попередили, що через дві неділі буде оплата за квартиру за місяць, і ми вам її підвищуємо. Нам за весь період підвищували три рази, і це майже було на п'ятсот чи шістсот злотів. Якщо ми заїхали, була це, ця квартира була дві тисячі двісті без комуналки, а виїжджали вже за дві тисячі вісімсот. І це тільки за рік. Так піднялись ціни. Плюс дуже великим недоліком було те, що все було на електриці, в тому числі і опалення, тому взимку виходило в середньому це плюс сімсот злотих. Ну, на, на хвилиночку, це не, це не маленькі гроші.
Тому, хоч у нас опалення не було двадцять чотири на сім ввімкнуте, все одно виходила така, це мінімальний, напевно, платіж, який може вийти. Ну, п'ятсот мінімум, точно, треба додавати. Потім, ну, те, що там був маленький холодильник, ми вам вже показали. Це взимку ще хоч якось можна було, бо ми мали балкон справлятися, а літом це було неможливо. Ну, на той момент ми ще не змогли були знайти нове мешкання, тому жили там. Третій величезний недолік – це рецепція. Сама кончена рецепція на ці, напевно, на цій планеті – це у Магнолії. По-перше, там є польки і є білоруски, які прекрасно розуміють і українську, і російську. Польки розуміють твою українську, ломану польську, але коли вони хочуть зробити вигляд, що не розуміють, щось вони не хочуть з тобою розмовляти, вони включають дурочку і такі: я не розумію цього, цього пані мовить, я не розумію, я їй показую в телефоні в тлумачу, а вона не розуміє. Тоді я вже починала дуже гримати, і тоді вони вже розуміли і польську, і українську, і мою російську польки вже розуміли. О, перша історія – це коли у нас пропав інтернет. Вартість квартири входить оплачуємий інтернет стаціонарний, тобто Wi-Fi. І часто було, що він пропадав. Я приходжу на ресепшн, кажу, що у нас не, немає інтернету, що, на що отримала відповідь: ось тримайте емейл нашого техніка і пишіть йому самі. У мене очі виїхали, думаю, сама буду писати техніку, хоча у нас є рецепція. Ну потім, коли нам був, треба інтернет був для праці, то прийшлось писати самим, і це було реально скоріше, чим я ходила, їм трандюлей вставляла. Потім другий недолік, у нас ще там же домофони повсюду, і у нас таблетка перестала працювати. Я прийшла, кажу, у нас одна таб... видаються одні ключі з одною таблеткою на сім'ю, хоча хоч двоє. А якщо ти хочеш додаткову пару ключів, то двісті злотих поклади, будь ласка. Якщо робити десь в іншому місці, зробити копію таблетки, теж двісті злотих. Так що таке дороге удовольствие, непонятно навіщо. Ну, у нас вона вийшла з ладу. Я приходжу, говорю, дівчини, у нас не працює, я не можу попасти додому. Я повинна дзвонити сусідям, щоб мені відкрили нашу квартиру. Це нормально? Ми зараз щось зробимо. В итогі вони робили, думали три дня, що з цим зробити. Благо, таблетка, я не знаю, що на неї найшло, на цю пігулку, і вона запрацювала. Окей. І третя історія, яка мене взагалі вивела із колії. Коли ми з'їжджали, Ми попередили за дві неділі, що ми будемо з'їжджати. Е, Взагалі не треба попереджувати, якщо в тебе контракт до якогось там числа, там у нас до двадцятого, е, ми просто попередили, що ми не будемо продлевати контракт, і ми хочемо з'їхати раніше, е, і попрошу фактурку. Ті, е, у на- е, контракт у нас до двадцятого був. Я десь числа п'ятого їм це сказала, окей. Е, Зазвичай вони фактурки, а, і ще моментик, фактурки. Е, Кожен місяць ти ходиш на ресепшн, платиш або готівкою, або картою, тобі виставляють фактурку і ти по ній платиш. Наш менеджер е, дуже не швидка була. Ми могли фактурку взагалі до десятого платити, ми могли і дванадцятого побачити фактурку. Хоча я могла прийти, спитати, є фактурка там десятого, вона каже, ой, ще не готова. Прям великі робітники, що ніколи було їм фактурку людям виписати. Я ще повинна була з грошима бігати, питати, коли можна заплатити. Оце мені теж сподобалось, дуже класно. І в останній місяць ми десь числа, кажу ж, п'ятого попередили, що ми не продлеваємо контракт, ми будемо з'їжджати. У нас був контракт до двадцятого. Отримуємо ми фактуру, а фактурки сума за місяць, е, ну, взагалі була дві тисячі вісімсот повна. Отримуємо ми за останній місяць нашу фактурку, в якій за повний місяць, а у нас контракт до двадцятого. Я е, у шоці, приходжу, кажу, дівчина, кажу, будь ласка, перерахуйте мені фактуру, тому що вона за повний місяць. Ми живемо двадцять днів. двадцять – це не тридцять один день. На що отримую відповідь? Ну, по-перше, моя полька зробила вид, що вона не пані... не роз... каже, ми не перелічуємо, ми, ми тільки по місяцю лічимо. Я кажу, так, що значить полі... лічимо по місяцю? Ви нічого, говорю, не, не спутали? Е, давай, тут ще білоруска підключилась. Я їм кажу, попрошу перелічити мені фактурку, тому що я не буду платити за місяць, я буду платити за двадцять днів е, життя в цій квартирі. І що е, в итоге вони не хочуть мені перелічувати, я вже нервую. Кажу, ну кликайте мені головну, зараз будемо розбиратись, чи можна, чи не можна перелічити. Тут наша полька вже поняла, що зі мною шутки дуже погані. І сказала, добре, перелічу. В итоге вона перелічила, і це вийшло на сімсот злотих менше фактурка. Ну, вибачте мене, на дорозі не валяються сімсот злотих. Я була дуже зла з цієї ситуації, що вона спочатку не хотіла йти на контакт, потім все-таки перелічила. Думаю, ладно, окей. Ми попередили, що ми виїдемо з квартири не двадцятого, а десятого. Ми виїхали, забрали всі речі, поприбирали, залишили в ідеальному стані квартиру, як вона була. Ну, ви на відео це бачили.
І е, пішли ж на рецепцію, кажемо, що ми готові здавати квартиру. Ходімо дивитися. Заплатили їм за березень. Прийшли, вона подивилася, наша полька. Не знала, до чого бідна придратися, шукала, до чого що придратися. І там було чисто, і тут було чисто. Така, ой, я навіть не знаю, в, та, в, таку, в такому стані ніхто ще квартиру не залишав, так чисто, зазвичай е, так е, брудно, а тут чисто. Думаю, ну с- дякую, думаю, ой, спасибо, думаю. Ой, в итоге вона побачила одну паутинку, я зробила вигляд, що її немає. Думаю, отлично, одна паутинка висіла зверху над люстрою, це ж надо було додивитися, побила. Ну, в итоге, окей, каже, я вам, добре, все ок. Я кажу, тоді попрошу звручити нам кауцію. Ми платили картою, тому вона каже, я звручу вам тільки її на карту. Добре, кажу, звру- повертайте на карту. Е, Через скільки днів ви нам її повернете? Хоча у нас ще на десять днів е, оплачена квартира, але ж ми з'їхали раніше. Ну, сьогодні, завтра, пос- е, післязавтра відправлю. В итоге проходить тиждень, ніхто навіть не пошевелився мені вернуть кауцію. А ми гуляли в тому районі, я дивлюся, наша квартира вже здана, вже там живуть інші люди, хоча у нас ще десять днів було оплачено. Я думаю, дуже приємно. Уже другий раз вони заробляють на цій квартирі, а кауцію нам не можуть вернути нашу. Ну, совісті ноль, просто ноль. Е, В итоге я й зайшла, поругалася з нею, вона сказала, я не знаю, коли вона вам прийде, аж на українську карту вернуться повинна. Я говорю, так, ви повертаєте і скидуєте мені квитанцію. В той день, коли з- повернули, в той день і скидуєте мені квитанцію. А коли вони до мене дойдуть, це типу друге питання. В итоге це я поругалася, і на наступний день мені прийшла, з- з- повернули нам повністю кауцію. Дякую, прям приємно. Думаю, ще не хватало, щоб ви з неї щось вирахували. Ось такий відгук, якщо в загальному, якщо вам на декілька днів, ну місяць-два, ви точно знаєте, що ви надовго не залишитесь. Це варіант нормальний. Но якщо ви знаєте, що вам надовго там треба жити, то шукайте одразу квартиру нормально. Бо це жах, те, що ціна не фіксується. А, ну ще був такий плюс, що якщо щось ламалося, там або забивалася раковина, приходили робітники, які робили. Ну, теж моментик. У них у всіх були ключі. І якщо б я на рецепції не попередила, що не можна надо заходити, коли нас немає. Одна була ситуація, ми виход... ми сказали, що у нас е, Боже, я вже не пам'ятаю, щось зламалося. І вони сказали: добре, ми прийдемо, зробимо. І в итоге ми приходимо додому, а у нас робітники роблять. Ну, добрий день. Без спросу зайти в чуже е, мешкання, якби дуже приємно було, це була неприємна ситуація. Потім пішли на рецепцію, сказали, більше так не буде, добре, ми не будемо заходити. Ну, майте на увазі, що у всіх робітників, у всіх є ключі від вашої квартири. Такое. Ну, це було один раз, але все, все одно нам було неприємно. Ще, ще таким невеликим плюсом є, що там є перш, перший набір для життя – це тарілки, постіль, є рушники, є фен. Так, це також маленький, маленький плюсик. І ще у нас квартира була без пральної машинки. Якщо ви хочете квартиру в цих апартаментах з пральною машинкою, треба, до ціни додається двісті злотих, які ви кожен місяць платите. Ну, тобто не дві тисячі двісті, як ми платили на самому початку, а дві тисячі чотириста було. Ну, наша порада, ми купили пральну машину вживану. І супер, ми її купили за сто злотих і все, а не платили ще плюс двісті злотих. Але там є прачечна, десять злотих година. Ходиш, можна прати там свою білизну, але там не працює сушилка, там є ця машина сушильна, але вона не працює. І я завжди виставляла на вулицю все, все своє прання, і воно сушилось прямо у дворі нашому. Я думала, що його ніхто не вкраде, ну так і було. Ще одним великим плюсом була розвилка. Дуже зручне розташування у цього, цієї магнолії, тому що дуже близько автобусна зупинка. Якщо цей день без пробок, то за тридцять хвилин ти спокійно доїжджаєш до центру. Якщо, кажу вам, якщо пробки, можна доїхати до П К П в Лохі і на елек-, на електричці доїхати теж за ці двадцять хвилин доїхати до центру, то взагалі без пробок спокійно доїжджаєш. Реально зручна була розвилка, багато автобусів проходить, і п'ятсот сімнадцятий, чотириста перший, в різні боки можна їхати. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Буду дуже вдячна, якщо поставите нам вподобайку, залишите будь-який коментар. Всім гарного дня! Па-па!